Це було правильне рішення для мене. І на зараз це м, сенс життя, тому що при такій, в такій обстановці, як у нас зараз, е, війна і наша праця, вона дуже важлива. І люди бачать нас, знають, що ми є, і знають, що без, без нас буде погано. По шляху, ну, в безо- безпечну зону е, вперед, поперед мене йшов чоловік, і він так про себе сказав: "А це мій син". А я ззаді йду і чую це, і якось так стало на душі. Ну, дуже важко, дуже важко. Коли батько несе свого сина, який загинув. Це не повинно було бути так. Тому для мене це як-то перейняв його страждання, його біль, і теж стало погано. Мотивує, допомагає це люди. Наші люди, які дивляться на тебе як на а, ну, в той чи інший час, коли з ними це трапилось, чи після, як коли це проходить, ну, перші ці хвилини, вони дивляться на тебе як на, як на якогось ангела-охоронця, щось таке. Мріється і хочеться, це, напевно, кожен українець цього бажає, щоб е, скоріше закінчилася клята війна, щоб люди не страждали і якось вдохнули свіже повітря без цих ракет, бомб і всього і того іншого.